Слава Україні! Я Олег Криштопа і це «Історія для дорослих». Підписуйтеся на наш канал, бо незнання історії не звільняє від відповідальності. Рік тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятий, березень. В'ячеслав Чорновіл розпочинає поїздки регіонами України для повернення контролю над партією «Народний рух України». І йому це вдається.
Зустріч за зустріччю, повні зали, все розписано по хвилину. Це ж не екскурсія.
І коли двадцять третього березня прийшов до мене на мій день народження, і коли його запитали: "Славко, як справи в русі?", він сказав: "Уже все позаду. Рух я зібрав докупи". І це було для них страшно.
За два дні, двадцять п'ятого березня, повертаючись із однієї з таких поїздок у Кіровоград, В'ячеслав Чорновіл загинув. Автомобіль, в якому він їхав, зіштовхнувся з КамАЗом, що перегородив дорогу. чотирнадцятого листопада тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого Леонід Кучма у другому турі президентських виборів переміг комуніста Петра Симоненка. Перевагу Кучмі дали голоси західних і центральних регіонів. А рано вранці двадцять шостого березня тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року, ось тут на місці аварії, яка забрала життя Чорновола, ще працювали експерти. А міністр внутрішніх справ Юрій Кравченко вже заявляв у засобах масової інформації про те, що єдина версія, яку розглядає слідство, це випадкове Д Т П. Така надмірна впевненість викликала підозри у всіх мислячих людей, що йдеться якраз про невипадкове Д Т П. М В С одразу почало розвивати справу так, щоб звинуватити у Д Т П водія Чорновола Євгена Павлова, який також загинув. Соратник Чорновола по руху, колишній слідчий М В С Микола Степаненко розпочав власне розслідування і одразу натрапив на кілька нестиковок з офіційною версією.
Перше, маршрут руху, який обраний, той маршрут, по якому їхав водій КАМАЗу, він не зовсім вдалий.
Тому що він більший, треба об'їжджати Бориспіль і треба їхати через увесь Київ вантажною машиною. Далі. Оце місце події. Пропустити такий поворот, особливо зверніть увагу на другу фотографію, от від, відвод асфальту, отакі знаки пропустити не так-то просто.
Насторожив близьких покійного ще один момент – інформація про те, що за Чорноволом стежили. За даними незалежного розслідування, працівники М В С, відомі як Орли Кравченка. Так звана наружка біля Чорновола помітна і під час його останньої поїздки в Кіровоград, і раніше.
Я бачив кадри, які потрапили випадково з репортажу про одну прес-конференцію в січні дев'яносто дев'ятого року в Уніані, де оператор знімає, як Чорновіл іде до Уніану, а за ним стоять дивні в цивільному, які специфічно говорять собі щось в рукав. У нас такої охорони не було. У Чорновола не було, бо потреби він ніколи не бачив. І взагалі не любив власну охорону.
Дивувало те, чому в автомобілі Чорновола не спрацювали подушки безпеки, чому не співпадають свідчення у пасажирів і водія КамАЗа, чому водій КамАЗа і його керівник були на гачку в М В С, чому люди з навколишніх сіл повідомляють про інші підозрілі КамАЗи і чому, врешті, усіх цих чому вперто не помічає слідство.
І от коли вже суд ішов, да, знайшли двох свідків, які сказали, да, ми бачили цей КАМАЗ, один і другий окремо. Да, знайшли того заправника, який заправляв КАМАЗ. Але саме цікаво, оці два свідки, які бачили КАМАЗ, вони розповідали про це міліція, яка обходила село. Міліція, працівники міліції, звичайно, писали рапорти, що є такі свідки про запасний КАМАЗ. Чому це нема в кримінальній справі? Чому за багато років про це не виплило? Про чому, чому це скрило ес бе у і, і міліція? От. Ну і далі вони вже не тільки скривали, а вони почали фальсифікувати.
Згодом з'ясовується ще один прихований від слідства момент – лютневе зізнання громадянина Росії, колишнього працівника Еф Ес Бе В'ячеслава Бабенка. Трохи більше як за місяць до загибелі Чорновола останній прийшов у головний офіс Ес Бе У і заявив, що на замовлення своїх російських спонсорів готував вбивство Чорновола. Бабенка допитали і відпустили. Про матеріали на якийсь час забули.
У дві тисячі п'ятому році ми вже знали про матеріали ці, почали вимагати, щоб їх вернули. Десь там в кримінальній справі є якась довідка, що ці матеріали були е, ну, знищені.
Виправдовуючи свою бездіяльність, працівники Ем Ве Ес та Ес Бе У почали заявляти, мовляв, не сприйняли заяви Бабенка всерйоз, бо той справляв враження божевільного. Натомість у Миколи Степаненка зовсім інші враження. Бабенко знав надто багато подробиць.
Коли він почав Розповідати, де урна стояла в Верховній Раді, яким чином тоді ремонт був у Верховній Раді, яким чином заходив там через тильний вхід Чорновіл, де він живе. Такі деталі людина, яка відслідковувала маршрут Чорновола, просування і так далі, просто не міг не знати.
Справу про загибель Чорновола багато разів закривали і знов поновлювали. За шістнадцять років вона обросла тисячами сторінок, десятками експертиз, сотнями свідчень і новими смертями. За загадкових обставин помер один із пасажирів злощасного КамАЗа на прізвище Шолом.
У дві тисячі дванадцятому році <clears throat> вже його крутили-крутили. Получається, що в кримінальній справі стільки доказів того, що це вбивство, що закрити її просто так, за відсутністю доказів, неможливо. Крім того, випливають ще багато злочинів. Виплило, що сфальсифікована справа, кримінальна справа по Шолому. І це ж вбивство, це отруєння. Уже дві кримінальні справи. Потім випливають, що експерт, який робив експертизу в дев'яносто дев'ятому році, і написав, що написано там, що подушки безпеки не спрацювали і тому, і тому. Я показую на суді. От ваша підпис, ваша печатка. Він каже, вибачте, я такого не робив. Я не маю права робити. Я не спеціаліст по системам безпеки, я спеціаліст по Д Т П. І це на суді.
Сьогодні справа загибелі Чорновола знову ожила. Але єдине, що змінилося за шістнадцять років, це визнання усіма державними органами очевидного факту. У Д Т П, яке забрало життя Чорновола, винен не його водій, а керманич КамАЗа.
І коли читаєш ту справу, я її всю вичитала, бо знайомилася зі справою тих дев'яноста з чимось томів, то звичайно, що з цієї справи видно, що все це шите, шите білими нитками, що там спеціально погубили, ніби погубили речові докази, що там, там вже там не клеїться нічого. Я не знаю, чи сьогодні хтось вже може відповісти на, на те, хто там замовники, і е, все це відповісти, але те, що це вбивство, це однозначно.
Нам навряд чи колись вдасться дістати юридичні, ще раз кажу, не політичні, не моральні, а юридичні підтвердження стосовно замовників вбивства. Лінійка перервана. Нема Кравченка і нема Фере. По брудному і саме вбивство робилося, і саму справу клепали тоді про цю звичайну аварію, що там стільки пропусків, там стільки помилок, що це можна дуже легко зараз звідти ви розпутати кілька ниточок, по яких вийти принаймні на організаторів і на виконавців.
двадцять п'ятого березня дві тисячі п'ятнадцятого, шістнадцяті роковини загибелі В'ячеслава Чорновола. На місці аварії панахида. Довкола священника лише родина, друзі і нинішнє керівництво Народного руху. За якийсь час до пам'ятного хреста підтягується група людей у військовій формі, дехто на милицях. Бійці двадцять п'ятого батальйону «Київська Русь» з нашивками «Варта руху».
Історія не знає умовного способу. Ми ніколи не дізнаємося, якою могла б бути Україна, якби Чорновіл не загинув у березні дев'яносто дев'ятого. Але можна сказати, що якби не Чорновіл і його діяльність, України могло б взагалі не бути. У будь-якому разі, сьогодні все життя Чорновола – хороший приклад для наслідування. Підписуйтесь на канал «Історія для дорослих». Слава Україні!